Свята обіцялися видатися не дуже радісними, а зима, як взялася з листопада, так круто, що й на двір виходити не хочеться, а що вже казати, що мене прийдуть гості відвідувати з колядками. То я колись колядувала так, що на другий день не могла говорити, а тепер що? Хтось пікне перед вікнами, що поки ти вікно розсунеш, то вже й по коляді. А колись, що не гості, то під вікнами колядують, господарі доєднуються, аби всі сусіди чули, що у них гості порядні та до звичаю привчені. Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Давно я вже не тішуся, бо діти мої хто де. Орест за кордоном з дружиною та дітьми вже й не вернеться, бо там роки. Приїжджав 5 років тому, але лиш того, що мав іти до стоматолога. Уляна в Одесі, а Ірина в сусідній області. Отак кожен має виправдання, що живе далеко, того й не приїде до мене. Колись ще хоч онуків привозили на літо, а тепер і того нема, бо онуки виросли і вже до баби не хочуть їхати. Он до сусідів приїжджають, бо то недалеко, а у мене лиш по відео привітають, і то кілька хвилин, адже про що отак можна довго говорити? Та покажуть будинок, як живуть, діти скажуть ото «хело», спитають, як здоров'я, як погода, і все. Я більше з котом маю бесіду, ніж з ними. А мені вже 75 років було, і на ювілей мій так само ніхто не приїхав, тільки Ірина, бо лише 200 кілометрів, то як мусила за всіх мене відвідати, а інші отак по телефону й привітали. Отак ростила їх, тішилася ними, а опертися нема на кого. Думала я над цим всім довго, бо ж що мені одній цілими днями робити, як не минуле згадувати. Аж тут прийшла моя сусідка і каже: «Та на поминки усі з'їдуться». Так вона мене розраджувала. І так мені то в голову запало, що мусила вже Марися мені стати в поміч, хоч вона й не хотіла того робити. То буде репетиція, кажу я їй, бо я за тебе старша, то й перша піду. І вона й подзвонила моїй Ірині, а та вже всім іншим, і через 2 дні почали мої рідні з'їжджатися та сходитися. Звичайно, що я накрила гарний стіл, бо треба було любих гостей зустріти. Найдовше чекали на Ореста, бо поки долетів, далі потягом, але всі мої діти жили в нашій хаті, і було так гамірно та весело, як не було вже давно. Мамо, я, звичайно, мало не впала, коли мені сусідка сказала, що ви пішли у засвіти, але тепер я вам те прощаю, каже Ірина, бо коли б ми ще так зібралися.
Так, та коляда мені запам'яталася надовго, бо мені діти й відео назнімали. Тепер можу цілими днями то на телефоні дивитися, як вони мене вітали з дзвінками. Ой, ото сміху було. Нічого, на батька покладемо, казала я їм, стрічки тільки зніміть, що з мамою прощаєтеся. І кажуть, що я не права, бо дурно дітей від їхнього життя відволікла. А нащо мені їх на поминках? Я їх ще хочу бачити наживо і не раз. Уляна мене на літо запросила на море, то я й поїду. А що? За все життя на морі не була, а тут поїду і так само дітей назнімаю та онуків, щоб не в вікно їх визирати, а мати завжди перед очима. Орест теж каже, аби я їхала й до нього, але то вже навряд, чи я на аж таку подорож наважуся. А Іринка то вже як рукою подати, хай вже вона мене й до себе на схилі років і приймає також. А потім вернуся додому свого і більше нікуди не поїду, бо тут мої спогади і моє серце. Підпишись, підтримай українськомовний контент.